Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео знову у нас буде Kinder Сюрприз. Відкриємо, дізнаємося, яка іграшка нам попадеться, яка колекція, що до чого. Надіюся, недовго збирати її доведеться. Взяв, зібрав, та й готово, та й шоколад ми з'їли в результаті. Тому такі справи, погнали до заставки цього відео. Погнали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде відкривати Kinder Surprise Яйце з молочного шоколаду з молочним внутрішнім шаром та іграшкою всередині, дині, дині. Погнали відкривати, дружні. Та погнали, гнали, гнали. Та. Знову пустив стакан. Я добре хоч не розбив. Та вроді не розбив. Це, розумієте, ставлю ззаді камеру, а ззаді всякі прибамбаси, срака якась ззаді. То тоді стакан, то ще одне. Тут тісно на цьому драному столі і не годен, і все розпадається і падає. Ти, ти зачіпаєш і падає все. Але цей раз не сильно розлив. То тоді, як ми пили фанта, фанту, цей, полуниця ківі, тут ще щось. Коротше, якийсь, якась тріндець. Відкриваємо, погнали. Блін. А ні, не повторка. Нам попався, того разу у нас був баран чи овця, цей раз козел. Козел Боря, <laughs> нагадав мем. Козел нам попався, прикиньте. Ось ти козел, а? Цей теж обертається, та? Можна, коротше, махати ним. Так, коротше, це з'єднується тако. Потім це з'єднується. Я навіть без інструкції вже вмію. Це сюди. Та бо це легко, це легко. Все-таки нам попалася легенька ігру... іграшка. Так, а, легка іграшка. Думав. Так. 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 Щось не так. Чекай, що не так уже далі? А, так. І. Фігня на дроті. Чекай. Бо тут треба в кінці було з'єднувати, бачите? Спершу. А ні, вони показують, що роги спочатку треба було приклеїти, прикріпити. Ну нічого, ми вже. Ну, в принципі, вийшло. Ось такий козел. Ось так. Чого вони всі рухаються, я не знаю. Поїхали їсти.
Підписаний на мій канал? Підписаний. Ну, шоколад топ. Коротше, дуже добре, десять із десяти. А, іграшка. М, іграшка непогана. вісім із десяти. Коротше, будемо закінчувати це відео. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Слава Богу, стакан не розлив, бо я з нього відоси м, напої з вами попиваю. Так. Це мій любимий стакан. Якби він розп... е, розбився, було б мені труба. Всім удачі, всім пока. Коротше, всім гарного дня. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так. Так. Ось такий козел попався, ще раз показую вам. Бачите, махає головою. Так, ось така етикеточка, не етикеточка, це що нам попадається. Тут він якийсь прикольніший, ну вже як є таке. Коротше, всім пока.
Go a little something like this.